Ось така в нас сьогодні погода. Мінус нуль п'ять, туман. Лише граки літають і щось вибирають. І ось такий морозець. Капустинку теж приморозила. Вчора я за неї забула, зараз треба зрізати. Оце в мене скільки залишилося гарбузів. Зберігала я їх тут в літній кухні на віранді. І зараз буду вибирати з них насіння вже останнє, бо вже починають підгнивати. І сезон гарбузового насіння на цьому в мене буде закритий. Ось і все. Останнє насіння вже вибрано. Зараз я його гарно поперемиваю і, як завжди, на плиту на просушку. До речі, в нас їздять, забирають під дворами Насіння гарбуза ціна вісімдесят гривень. Це якщо воно гарне. А якщо трішки підпрівше, то по сімдесят. А ви пишіть в коментарях, в кого які ціни, і хто вже здав, а хто, можливо, ще притримує. Як ви гадаєте, ціна буде рости, чи хто знає, чи може і навпаки, може упасти. Як ви гадаєте? Ну, а я ж мию далі. Помила, розстелила і сушиться. І котик допомагає. Ось так ось це вже останнє в цьому році. А сьогодні у нас потеплішало, вночі навіть був дощик, а після обід навіть виглянуло сонечко. А я ж йду у квітник. Зараз подивимося, як пережили приморозок квіти. Ця хризантема мене так і не встигла розкритися, зате ось ця квітує. Ще навіть і мухи якісь літають. А ось майорці померзли. І бутончики також, навіть не розкрившись. Хоч і морозець був короткочасний, а квіти не витримали. І чорнобривці також підмерзли. Вон як голівки схилили. Ось так. І хризантема високоросла також трішки постраждала, хоч вона вже взагалі-то перецвіла. А запізніла квіточка матіоли і навіть не постраждала. Мороз її не взяв. Також добре перенесла цей приморозок петрушка. А тим часом сонце стало трошки більше, хмари ще трошки розійшлися.
Дві сестрички так і гуляють разом. І шовковиці вже повністю листя облетіло. І ось такі хмарки кучками.
Що таке, Рахі? Ньом-ньом-ньом-ньом-ньом. Да.
Наше життя йде своїм чередом. Дрова заготовляються, пледик мій плететься. Робота монотонна, але якщо в пришвидшеному темпі, то начебто як швидко все робиться.
Ось це поки що на сьогодні і все. На цьому я зупинюся. Кому, можливо, не цікаво, як я в'яжу свій пледик, то пишіть у коментарях, більше не буду показувати. Або ж навпаки, кому дуже цікаво, пишіть, буду показувати більше роботи. Тим часом на вулиці стемніло, а дрова у нас закладені, підпалюємо і гріємося. А вам всім дякую за перегляд, за підтримку. Бажаю всім всього самого найкращого і до наступних відео.